Девять месяцев просидели мы здесь сидели. Нас, ну, снарядами били, били оттуда, оттуда, а наші отсюда йшли. Ну, наші з Ніколаєва, так, ну, вони стояли теж тут, стояли на каналі, це канал, це край села. А вони оттуда, оттуда руські бомбили нас оттуда мінометами, на- е, цими пушками і, ну, все було, самольотами і фосфором, що тільки не робили з нами, як з нами здівалися страшне над нами. Стріляли руські. По людях стріляли. Ну куди нас гражданських вже бить людей він вже. Як почали нас клепати ракетами, почали туди бити. Я йду, йду від сусіда, тільки ховаюся тако. Присай, пригадую. Ну воно тако теж така погода була, болото до нас, дощ прийшов. Куди падає, на колішки буду вимазуватися буду. <laughs> Тільки присаджував таку шапку, відмахувався. І, ну, ну ми так не сильно боялися, ну, були. Во, солдати кажуть: "Ви що, железні чи що?" До моєї жінки, "Ви що, железні?"